Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж міні е, Paceman. Модель у нас S. Це у нас один і шість бензина. На хорошій комплектації, лінзовані фари. Колеса у нас є літні Continental, розмір коліс двісті п'ять п'ятдесят п'ять сімнадцять. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Безключовий доступ присутній в автомобілі. Склопідйомник, електропривід дзеркал у нас присутній. Датчик світла присутній у нас також. Круїз-контроль, мультироль. Старт, стоп, заводиться і глушиться з кнопки автомобіль. Оп, секунду. Отак. Пробігу у нас сто вісімнадцять тисяч, сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Клімат-контроль, два підігріви сидушок присутні в автомобілі. В автомобілі присутня панорама для, е, получається, для водія пасажира і для задніх пасажирів. У нас присутня. Великий просторний багажник, сідушки задні складаються при бажанні. Всі масла, всі фільтра замінені, масло в коробці, масло в моторі, антифріз, тормозна жидкість, все замінено повністю. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній. Акустика у нас Harman Kardon. Салон в хорошому стані, не затерті, не протерті. Є ізофікси для дитячого крісла присутні. Шкіра у нас не потріскана, в хорошому стані. Подушки безпеки в бокових спинках у нас також присутні в автомобілі. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані. Масла, фільтра знову ж таки всі замінені, всі, всі чеки, всі рахунки в автомобілі присутні.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей чи на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть. На всі запитання ми дамо відповідь.